Всім привіт, дорогі друзі! Після того, як зняла вам відео про те, що зайці почали цікавитися моїми саджанцями, ну, саджанцями молодих дерев. От, довго думала, що можна зробити, ну і так, подумавши, вирішила, можливо, спробувати. Ось зараз вам покажу. Як бачите, ось такими мішечками. Вони тверді, по-перше, а по-друге, ще липучі, бо звичайні мішки вони м'які. От, а ці такі, що держать форму, і як до них доторкатися, то ось зараз дивіться, він починає шелепотіти. Ну, поки я так пройшла по всіх саджанцях, то наче не бачу ось тут з цієї сторони, щоб десь зайчики. Ну, ось бачу, зайчик скакав. Ось, бачите, ось сліди його. Він, видно, в травичку туди побіг. От. Ну, до саджанців бачу, що поки не підбігали. Ось зараз вам покажу <clears throat> зараз ще ті саджанці, в яких дійсно були сліди, що вони, ну, дійсно були, зайчик уже з них трохи щось позгризав. То теж ось дивлюся. Ось цей саджанець. У нас вже трохи був сніг, випадав, розставав, був вже плюс, тепер знову мінус. Мішечки, бачите, посідали хорошо. Не хочу їх рушити. От. Ну, бачу, що наче. Ну, оце що тільки зверху. Але зверху я не знаю, чи не пам'ятаю, чи воно було згризяне, чи ні. Наче не було, а може і було. <laughs> Треба по відео буде подивитися. Ну і ось тут, зараз вам покажу. Ось ця сама перша була, яку підгризли. Ну, тут теж поки місць слідів я не бачу. Бачите, воно так до землі. От так воно там вкутано собі. А бачу, ось дивіться, сліди лисички є. Приходить до нас дамочка. До речі, он туди прогулююся, буває часом з собакою. То там теж лисячі сліди є. Один лис приходить звідси сюди. Ну, мабуть, це он з лісу. От. А інший заходить, ну, тою стороною, що я вам показувала того разу, з дороги. Отак. То приходять, перевіряють, так, сліди їхні є, а ось, мабуть, сліди білочки. Зараз вам покажу. Дивіться, вони вже маленькі, засипані трохи. Але, бачите, трохи ще залишилося, їх видно. От.
Чим хорошо зима, що видно, хто приходить, хто де живе. Зараз підемо подивимося, чи там, де того разу я показувала, зайці рили, ну, їли траву, чи приходять рити. Може, побачили, що хтось тут ходить, та й тепер бояться. А може, й ні. Ну, як бачите, такого поритого, як по ті дні, як того разу вам показувала, немає. Але щось пройдемо, подивимося. Ось сліди, хоч трохи присипані, але є. Ось дивіться. Це лисичка приходила. Бачите? Підемо подивимося. Туди далі, де вона там, звідки заходить, ще трошки пройдусь, подивлюся. Ось дивіться, бачите? Пішла собі, звідси вийшла, щоб поменше її було видно. І собі ось сюдою, сюдою, і туди попід дерево. Я ж кажу, одна з тої сторони заходить городу лисиця. Ну, вони десь з лісу, мабуть, йдуть. Бо тут так і не видно, де вони, що вони. От. І собі помаленьку підкрадається. А ось дивіться. Тут ось видно, що зайчик був. Ось поскакав, пасся. Ну, а тут ось, бачите, коло зайчика проходила лисичка. Їм тут зайцям є на чому попастися. Хорошо і близько. Ну, а лисиця і собі ходить. Зараз подивимося, що тут. Що це? Це, напевно, лисичка щось тут. Бачите? Ось. Куди вона тут йшла, зараз глянемо. Ну, а ось, дивіться, знову білочка появилася в нас тут. Живемо прям як у лісі. Зайці, лисиці, білки. <laughs> Все є у нас. Миші. Ось переходила ті самі сліди по тому самому. Вона. О, дивіться, і тут теж гралася. Зараз я вам покажу. Дивіться, скільки її слідів тут. Ось. Сидить, спостерігає. Бачите, дивіться, як витоптано. Прям цілий полігон. Раз при разові стоптано. Ну, туди не пішла, ось дивіться, вернулася назад. Ще тут вона сиділа, заглядала.
Ну, ось. Ходять всі разом. І зайці, і лисиці. Угу. Ось зайчик біг. Ось лисичка ходила. Ну, в общем, такі справи. Бачите, мішки поки допомогли. Це вже вони в мене день, напевно, четвертий чи п'ятий. Ну, то поки слідів не наблюдається. Ну, то й добре, що немає, може, якраз допоможе такий <laughs> варіант наш. Може, комусь із вас допоможе, в кого там також зайці забігають, ви не знаєте, що робити. То ось такі, бачите, поки ще липучі мішечки справляються. Ну що ж, побігла далі працювати, а ви ставте лайки, коментуйте відео. Давайте, до нових зустрічей.